Члени Кременчуцького відділення Асоціації філателістів України за останній рік плідно працювали, аби популяризувати нематеріальну спадщину легенди Кременчука. За цей час вони випустили стилізовані марки, листівки та конверти, які демонструють прекрасну історію нашого міста.
За минулий рік філателісти, зокрема голова асоціації Володимир Миколайович Скляр, випустив понад два десятки конвертів, півсотні поштівок. Було ініційовано і зроблено штемпель з переводною датою «Кременчуг – місто легенд» і проведено 22 філателістичні виставки.
Дизайни марок та конвертів створені у співпраці Оксани Бойко та Володимира Скляра.
І дякуючи роботам пані Оксани, я зрозумів, що от тут ми можемо показати наш Кременчук по всій красі. Це історія, це свята, це легенди. І ми, взаємодіючи з пані Оксаною, почали випускати марки, і ми зробили цю філателістичну виставку «Легенди Кременчука».
Відбудеться офіційне погашення марки у центральному відділенні Укрпошти.
Легенди Кременчука будуть у нас вже в марках, в конвертах, в відкритках. І 29 вересня на День міста на главпочтампі у нас буде погашення. У нас є печатка, яку зробила пані Оксана, сам дизайн, її утвердили. Це «Пливе щука з Кременчука», легенда Кременчука.
З нагоди благодійного дня Кременчука ви зможете привітати кременчужан, які зараз перебувають за кордоном, надіславши їм конверти з марками, на яких зображений рідний Кременчук. Дар'я Кимець, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.